Нещодавно житомирянка Олена Рябчинська сіла у міський громадський транспорт, аби доїхати до роботи, а стала учасницею конфлікту з контролером.
Я зайшла, оплатила проїзд, побачила, що валідатор спрацював. І буквально перед тим, як мені потрібно було виходити перед моєю зупинкою, підійшов контролер. Я приклала телефон з карткою до валідатора, нічого не спрацювало.
За словами Олени, вона намагалася пояснити контролеру, що це технічна помилка, і насправді вона оплатила проїзд. Показувала списання у банківському застосунку. Однак результату це не дало.
Я показала телефон йому і сказала: 8:43, проплата Сітікарт 10 гривень, подивіться. Ну, якби після цього контролер сказав, що дякую, можете виходити, все було б добре. Але мене після цього не випустили. В результаті люди почали казати, що вони бачили, що я платила, піднявся вже крик.
Олена проїхала дві зайвих зупинки, оскільки контролер не випускав її з транспорту і вимагав сплатити штраф.
І мене обурилася ситуація в цілому поведінки контролера, бо це було спілкування на ти, це було спілкування з погрозами до фізичної розправи. Жінці, літня жінка, яка сказала, що бачила, що я платила, він їй сказав, що ти там бачила, закрий рота.
За кілька днів після інциденту Олена потрапила на прийом до начальника служби контролю КП «Житомиртранспорт». Однак житомирянка стверджує, що провини контролера той не визнав.
Мене вразило, що перше, на питання, чому контролер був без жилета і жетона, мені сказали, що тому що другий контролер був в жилеті. Це аргумент. Дивились запис на бодікамері, я попросила поставити на паузу і кажу, подивіться, видно відео чітко, що я показую і озвучую час оплати. Мені сказали, що я якось не так показала.
Аби почути офіційну позицію комунального підприємства та дізнатись, як вони відреагували на цю ситуацію, редакція телеканалу СК1 зателефонувала на гарячу лінію КП «Житомиртранспорт». Начальник служби контролю відмовився від коментаря у будь-якому форматі, а також зазначив, що вини контролера у цій ситуації немає. Тим часом Олена написала скаргу.
Вся розмова була, що ну, ви винні. Я не почула нічого, я не почула бажання розібрати ситуації, я не почула якихось зроблених висновків.
Отож, чи розбиратиметься КП «Житомиртранспорт» у цій ситуації та чи проведуть профілактичну бесіду із контролером, наразі невідомо. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Спуск до води для маломобільних груп населення незабаром з'явиться у Житомирському гідропарку. 30 червня вже почали роботи з облаштування.
Почалася підготовка вже. Вчора працювала техніка. Потім після цього всього будуть підготовчі роботи під заливку, щоб була можливість як можна безпечніше добиратися нашим маломобільним верстам до водички.
Згідно з державними будівельними нормами, доріжка буде бетонною, а також на ній буде яскрава розмітка та тактильна плитка. Унизу спуску облаштують набережну. Тут буде рятувальник, а також механізм, який дозволить людям на кріслі колісному спуститися прямо в воду.
Там буде спеціальний механізм стояти, на який вона пересяде з своєї коляски в іншу коляску і зможе спуститися прямо до води.
Крім того, на локації можна буде взяти в оренду човен або катамаран, аби насолодитися природою. Кошти на облаштування спуску до води для маломобільних груп населення виділяє ТОВ Федерація фізкультури.
Наразі ми маємо проблему, що ні люди на візках інвалідних, ні мами з колясками не мають доступу до води. Вони вимушені зупинятися тут зверху на алеї і йти по схилу вниз. Тому було вирішено розробити такий проект, згідно якого з дотриманням усіх норм ДБНу ми робимо з правильними нахилами доріжку, коли люди можуть спуститися і, відповідно, побути біля води.
Володимир Талько розповідає, за приклад брали інклюзивний пляж в Одесі і хочуть зробити не гірше у Житомирі. Ідея проєкту з'явилася ще близько 2 років тому і нарешті її почали реалізовувати.
Я зараз не буду ставити чітких термінів реалізації, найшвидшим чином будемо робити ці всі роботи. Вже вчора, як ви бачите, було зроблена підготовча фаза роботи, попрацювала техніка, зробила рівний схил. Тепер ми можемо відбивати висоти, робити правильний поворот для того, щоб було зручно, комфортно і безпечно спуститися до води.
Анна Чепель, Ілона Усате, телеканал СК1. Молодь з особливими потребами та діти внутрішньо переміщених осіб можуть безкоштовно займатися у Центрі корекції розвитку благодійного фонду «Фундація Волонтери без кордонів».
У нас є декілька локацій. Це локація для сенсорно-моторного планування, є сенсорна кімната темна, є локація логопеда, також є клас і кухня для того, щоб навчати дітей та молодь соціально-побутовому орієнтуванню, зокрема готувати їсти і самим себе обслуговувати.
У центрі діти мають можливість займатися з логопедом, дефектологом, психологом, корекційним педагогом, спілкуватися з однолітками і просто весело проводити час. Нещодавно фундація «Волонтери без кордонів» отримала новітнє обладнання від благодійників, що дало можливість облаштувати сенсорну кімнату.
Це обладнання, воно допомагає як в корекційних послугах, тобто розвиває у дітей моторику, увагу. Також там є програми, які направлені на навчання. Це і географія, і історія, і англійська мова, і підготовка до школи також. І Разом з тим, це і релаксаційні техніки, розслабляючі техніки.
Ну, тут можна ловити рибок, машини, самольотів.
Тобі подобається?
Да.
Оксана Шевченко, мама хлопчика, який займається у сенсорній кімнаті, розповідає, вони переїхали до Житомира з Чорнобаївки у 2022 році. Тоді Захарові було 2,5 рочки. Через певні проблеми зі здоров'ям він не ходить до дитячого садочку. А тут, у центрі корекційного розвитку, хлопчик спілкується з однолітками, розважається та отримує позитивні емоції.
Йому дуже подобається, він чекає ці заняття. Дана кімната допомагає йому психологічно розвантажитися, а також адаптуватися в цьому бурхливому світі, відволіктися від того, що відбувається навкруги, від цих вибухів, сирен. Після занять в сенсорній кімнаті він стає трохи спокійніший.
Робота центру орієнтована саме на діток ВПО, але житомиряни пільгових категорій також можуть записатися на заняття. Для цього потрібно зателефонувати за номером 096 505 97 27. Анна Чеполь, Ілона Усате, телеканал СК1. Близько 50 слухачів Житомирської академії поліції завітали до центру крові, аби стати донорами.
Трохи хвилююся, але приємно усвідомлювати, що роблю щось важливе. Ще один виконаний пункт у списку того, що кожному варто зробити в своєму житті.
Майбутні поліцейські кажуть, вважають донорство своїм обов'язком, оскільки їхня кров може врятувати багато життів.
Я розумію, що це необхідно допомагати іншим, і це самий мінімум, який я можу зробити.
Ну, на даний час дуже багато військових, які потребують нашій допомозі. Тому я думаю, це більш з такої мети допомогти їм, тому що бувають різні ситуації.
Серед донорів сьогодні був і заступник начальника Житомирської академії поліції Віктор Кручинський. Він розповідає, здає кров регулярно, а розпочав ще за часів навчання у військовому інституті.
Наша академія зазвичай бере участь в даному заході по декілька разів на рік. Дуже багато слухачів і постійного складу викладачів проявляють свою свідому громадянську позицію. Чому воно важливо? Воно важливо, тому що ми знаходимося, можна сказати, в глибокому тилу, і це цей мінімум, який ми можемо зробити для рятування наших людей, наших солдатів.
Донором може стати людина, яка не має хронічних захворювань, старше 18 років та вага якої перевищує 50 кілограмів.
Для підготовки протягом 2 днів до здачі не обмежити себе в жирному, молочному, смаженій їжі.
Також прийом деяких ліків потрібно інтервали від прийому ліків до донації зберегти. Тобто від знеболюючих має пройти 3-5 днів, після антибіотиків чи гормональних препаратів більше 2 тижнів. Потреба завжди є у всіх групах крові, особливо з негативними резусами.
Завітати до Житомирського обласного центру крові та стати донором можна з понеділка по п'ятницю з 8 до 13:00. Олена Андрійчук, Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.